Рада вітати вас на каналі «Через терни до краси». Мене звати Світлана. Сьогодні у нас субота, якщо не помиляюсь, 5 липня. І у мене з'явився час, і я дозріла до обробок троянд. Дозріла в якому розумінні? Бачу, що вже відкладати нема куди. Деякі з них здорові, здорове листячко, яскраве, але зрізочні сорти, як ось Bounty Way, вона ще не квітувала, але вже, та й більшість зрізочних сортів в такому стані. Тут без обробки не обійтись. Звичайно, я це все зачищу. І те, що залишиться, я оброблю. Чим саме оброблю, хотіла вам розказати і показати. Вже смеркає, сонечко сідає, бджілок нема. І я наважилась проводити обробку. Така букаха. Така букаха нечемна залізла на мою троянду. Зараз ми тебе проженемо. Так от, коротенько про те, чим я буду сьогодні працювати. Так як зараз у нас такі погодні умови, що різниця між денною і нічною температурою деколи сягає до 20 градусів, при тому, що посуха, дощів у нас немає, поливу не кожен може собі дозволити, у нас централізованого водопостачання немає як такого, тільки криниці в кожного на подвір'ї, але в них ресурс не обмежений, вірніше обмежений. Не зможемо ми користуватися так, як сказати, безкінечно, тому що криниці міліють, води стає щоразу менше. І тут потрібно думати про інші потреби, куди потрібно буде воду, а рослинки поливаємо найнеобхідніше. Так от, що я буду використовувати? 100% я скористаюся отаким от біостимулятором-антистресантом. Він працює при таких погодних умовах, як зараз, перепади температур і посуха.
Трояндочкам він потрібен зараз. І фунгіцид. Фунгіцид з нових розробок нашого українського виробництва. Тут дві діючі речовини: тріадимефон і флуріафол. Одна з них, зараз не згадаю точно яка, є також в Парацельсі, але в Парацельсі тільки одна діюча речовина, тут їх є дві. Отож, я думаю, він спрацює краще, цей препарат. І в більшості у мене борошниста роса, ну і плямистості. Найбільше боюсь борошнистої роси. Так ось, цим препаратом скористаюся як фунгіцидом. І ще такий от препарат, він більше йде як укорінювач, але я його люблю через його унікальний склад. Багато амінокислот. Тут є невелика доза азоту, в більшості фосфору, і калій, і залізо. Ну, це все, що мені потрібно. Найбільш мені потрібні амінокислоти і гумінові кислоти. Вони тут усі є. Азоту мені зараз багато не потрібно, тому що в другій половині літа мені жирування не потрібно. Мені потрібно, щоб пагони, які підуть в ріст, а вони майже на всіх трояндах вже пішли в ріст, мені потрібно, щоб до морозів вони визріли, набрались цукрів, щоб вони мені не вимерзли взимку. Так от, цим зараз я піду працювати. Хілат заліза я сюди не включаю, він мені потрібен для ожини. Якось так трапилось, що ожина в мене захлорозила. Ага. І ще в цю ж бакову суміш піде моспілан від шкідника, від трипса. Тому що бачу, що він множиться, йому підходять такі погодні умови. Тож, я працювати, а вам бажаю хорошого, гарного вечора, тихого, спокійного і тихої, спокійної ночі. Буду рада вас бачити в себе в гостях на каналі. Діліться своїми враженнями, своїм досвідом. До зустрічі!